Пляшки, ганчір'я, шини, окуляри та навіть телефони. Цим встелене дно Дніпра. Минулими вихідними черкаські підводні мисливці та рибалки вирішили навести там лад. Для суботника обрали територію поблизу річкового порту. Кілька годин із дніпрових глибин піднімали всілякий непотріб. Зрештою, напакували з тонну сміття. Торік, говорять, було вдвічі більше.
Бутылки, стекла, банки, склянки, кто-то порезался, не дай бог, дети бывает режутся. Конечно, обидно, досадно, поэтому решили хоть немножко чем-то помочь природе. Территория вот от этого пляжика э, песчаного, где мы сейчас находимся, вверх по течению до начала рыбаков. То есть примерно вдоль берега метров двести, двести, двести-триста метров вдоль берега. И ширина полосы была захвачена сто метров.
Щоправда, весь непотріб, говорить Ілля Слободяник, і досі лежить на березі. Де він їсти, зверталися до міськвиконкому, щоб їм надали машину для вивезення сміття. У листі відповіді їм відписали, що, мовляв, Дніпрове дно хоч і розташоване в місті, але не є його територією.